Ой, кошмар один.
Все в порядке, все будет хорошо.
Ребята, это ужас один.
Один?
Была вспышка, и такое пух. Ну хорошо, я сплю вот там вот с той стороны от окна чуть-чуть дальше, чуть-чуть дальше. И посыпались стекла. Забор, окна, гараж открытый, поотрывались в комнатах светильники.
Місце, куди поцілило, там люди живуть.
Нет.
Хлопцы позвонили, сказали, что именно в мой магазин был прилет. Я подошел, посмотрел, да, мой магазин реально горит. Второй раз мой магазин сгорает. Только начали заново, открыл магазин, только начали работать, вот это второй раз прилет. Швейной фурнитурой торговали, как бы ничего такого. Первый раз ничего, ничего, на этот раз мы все в долг брали деньги, там люди помогали в долги, там, ну, товар в долг помогали люди. Мы в долгах работали, еле-еле работали, и, к сожалению, опять в минусы.
У другій годині ночі ворогом було завдано комбінованого удару по місту Харкову та по передмістю. За інформацією ситуаційного центру міста Харкова, сталося влучання чотирьох кабів безпосередньо по місту Харкову, це в Київському і Салтівських районах міста. Внаслідок цих влучань є загорання на території ринку в Київському районі міста. Також є пошкоджений, зруйнований повністю приватний житловий будинок і ще близько 10 пошкоджено там. Крім того, в Салтівському районі маємо ще загоряння гаражів, близько 20 боксів. На всіх локаціях працюють підрозділи ДСНС, комунальні служби Харківської міської ради і 5 постраждалих станом на цю хвилину. Легкі середньої важкості, осколкові від скла і акубаротравма і гостра реакція на стрес. Балістичні ракети були, але вони прийшли за межами міста Харкова по іншим об'єктам на територію Харківської області.